Тож слово для оголошення результату і нагороджується, надається головній мудрагелії Олені Миколаївні Ковбасі, завідуючій відділу
Боже, яке громке слово. Головна, головна.
центральної бібліотеки.
Ви сьогодні да, дійсно молодці, діти. Сьогодні взяли в нас у нашому конкурсі всеукраїнському тринадцять таких найкращих читачів бібліотек нашого району, от, які продемонстрували свою обізнаність, любов до літератури, довели, що книги можна, що завдяки книгам завжди можна перемагати, так? І ми побачили, що всі учасники по-справжньому люблять книгу і приділяють своєму улюбленому заняттю читанню досить багато часу. От, за, значить, оцінивши ваші результати, журі нашого конкурсу визначило за любов до читання та відданість книги всі учасники нашого конкурсу будуть нагороджені е, подяками. Але найбільше, так як вже наговорили наші шановні, е, тільки, тільки і так, що найбільше щастинок і розуминок у нашому конкурсі сьогодні набрала Гамбурич Дар'я.
Тільки так. Ко- Ковалі.
Ми вітаємо Дашу, вона дійсно є такий наш активний дуже читач бібліотеки. Мені не раз дуже приходилося, бо я поруч там з бібліотекою, бачити, як Даша така активний читач, активна вона в всіх конкурсах, у всіх е, починаннях, казати, от, вона є активний читач бібліотеки. Отже, Даш, ми тебе вітаємо, бажаємо тобі ще багато перемог.
В тому році вона була в якості артиста на такому ж конкурсі, а в цьому році вирішила позмагатися.
Також подякую у конкурсі нагороджується Сабадаш Андрій. Просимо, Андрійку, тебе теж.
Читацькі симпатії!
Тобі за участь у конкурсі тримайся, тримайся. Подякую, також нагороджується Стрюк Анастасія. Дуже велике спасибі, молодчинка. Подякую, також нагороджується Фіалко Дар'я. Молодчинка, Даша, далі далі тримати. Подякую, також нагороджується Анастасія. Молодчинка, далі продовжує. Подякую, також Нагороджується Гнатюк Яна. Молодчинка, Яна, тримати диплом. Подякую, нагороджується Данилишина Вероніка. Молодець, Вероніка. Подякую, нагороджується Антонюк Руслан. Молодець, Вероніка, дуже гарно показала. Подякую, нагороджується Барак Тетяна. Молодець, Тетяна. Бажаємо успіхів. Подякую, нагороджується Сидорчук Юлія. Трибунку, так? Так, тримати. Подякую, нагороджується Сидорчук Марія. Так, тримати. Подякую, також нагороджується Мажарівська Олександра. Показала свої гарні знання, молодець, тримати далі тримати. І подякую, нагороджується Бартовчук Поліна. Молодець. Я ще хочу сказати декілька слів. Я е, хочу дуже подякувати сьогодні організаторам нашого конкурсу. Це наші центральні дитячі бібліотеці. Вони насправді молодці, доклали дуже багато великих зусиль, організували конкурс, організували діток. Діток, діткам також дякуємо за гарне представлення. Вони сьогодні у нас артисти просто молодці.
Трошки промерзли, то ми їх.
Ну, е...
Виходьте, виходьте сюди. Виходьте.
Ми гарно їх поаплодуємо.
Давайте оплесками їх зустрінемо. Молодці! Браво! Браво!
Дякуємо за артистизм, за гарні декорації, за те, що ви у нас такі молодці є. Ви нам сьогодні дійсно зробили гарне свято.
Дякуємо.
Ми, і я хочу подякувати всім бібліотекарам сільським, що взяли участь у конкурсі. Дуже вам дякуємо.
І дякуємо нашим спонсорам. І зараз трошки попити чай, трошки перекусимо бутерброди.
Да, а зараз, да.
От, і дякуємо нашим спонсорам.
Да, да, хочемо, дивіться, у нас зараз буде чай, я ще окремо хочу сказати. Е, буде зараз чай і кава, ви не розходьтеся, дітки.
І, пос- і сфотографуємо.
Але хочемо за що цього подякувати спонсорам нашого, е, нашої вікторини, так сказати, конкурсу. Це магазин «Маркет». Сьогодні вам солодощі, бутерброди, це все благодаря їм вони вам надали.
Пригощають вас. І також вас підтримують дівчата.
Так що прошу, що, е, давайте зараз усі дружно бігом в столи.
З книжками зараз фотографуємося з порядок.
Так. Всі вставайте, може там хто хоче пофотографуватися, а ми поки підемо.